Якщо правда, рішення прийняте і починається покрокові зусилля, де людина каже: я зрозуміла все, я буду старатись, і вона починає старатись, то життя потихеньку міняється, і дійсно намагатися там наздогнати якихось марафонців, які женуться вже давним-давно, немає сенсу. У всіх різні задачі, у всіх різні місії, у всіх різні призначення. Але ось це явище реалізувати «я несу відповідальність за своє життя» потрібно кожному. Зараз. Так. Визнати свою відповідальність за реальність, взяти її в свої руки і почати її жити. І от зараз дуже важкий такий, да, от, етапчик, коли найглибші статуси різних образ, вони просяться додому, як сирота, як сиротінушка. Тобто зараз хочуть бути визнаними і проявленими дуже древні точки болю, які ну, насправді лежать в полотнах, площинах таких дуже-дуже глибоких слоїв саме нашої колективної підсвідомості.